Наші дуплекси Dream House активно зростають, перетворюючись на ваш приватний простір. Ми розпочинаємо наш звіт з найважливішого – надійності основи. Активно проводяться роботи з бетонування підпірних стін. Це процес, який гарантує стійкість та довговічність усієї конструкції на вашій ділянці. Ми створюємо максимальну фіксацію на десятиліття вперед. Тепер переходимо до основної частини – кладки. Активно тривають кладочні роботи з використанням червоної цегли. Ми дотримуємося технології та забезпечимо ідеально рівну поверхню. Цегла забезпечує найкращу вологостійкість, довговічність та хорошу шумоізоляцію. Загалом процес будівництва відбувається безперервно. Вже зараз можна чітко побачити, що ви отримаєте: просторі планування, високі стелі та власну земельну ділянку. Це інвестиція у ваш особистий простір, де немає жодного шуму, а є лише екологія та якість. Якщо ви цінуєте приватність та надійність, то Dream House – ваш вибір. Нагадую, діє 0% розтермінування. Пишіть «приват» у Дірект, щоб отримати деталі та запланувати перегляд об'єкта. Time Development. Мрії реальні.